Всім привіт! Я зараз у батьків вдома, вони, їх немає тут, і ми вирішили провідати будинок без них. У мене дуже болить голова, тому я вип'ю зараз таблетки шипучі. Дуже на велику жару в мене завжди болить голова. І взагалі часто. Ой, ходжу, споглядаю на свої трояндочки. Ну як свою? Це вже батьків троянда Еден Роуз. Вони, мабуть, на сонці, коли то вигорають до біла. Бачите, це вже перецвіли. Зараз аромат понюхаю, чи є. Ну, яскравого аромату немає такого. Ледь-ледь помітний. Я вже випила таблетку, просто гадосно. Тут колись була малесенька туя. Бачите, вже яка вимахала здорова. Вже така хризантемка в мами цвіте, а це гібіскус. Дуже красивий. Супер. Ось ще такий гібіскус рожевий. Подивіться. Я такого ще не бачила. У мене біля роботи росте червоний, кури, тихо. І я не знала, що в мами взагалі є гібіскуси. Дивіться, який він здоровецька квіточка. Ну ось, на всю мою руку і більше навіть. Малина дуже рясна цього року. Ми будемо обривати сьогодні ввечері. Зараз відпочиваємо, жарко. Ну, дуже крупна. Ось покажу. Це ремонтантний сорт, вона до морозів у нас. А це пасіка і ожина. Ожина обсихає, її ніхто особливо не їсть там. Зараз спробую разом з вами. Так. А ну. Трошки в павутині. М-м-м. Такий, знаєте, смак лісовий. Ми звикли всі до малини, знаєте. А це такий смак ніби таке лісове щось. Смачна дуже, сьогодні теж нарву. І, до речі, це ж моя мальва з насіння махрова. Буду ще садити цей рік зимою. Теж буду саджати мальви. А може і насіння буде, зберемо. Ось дві мальвочки вийшли у нас. Оця моя з насіння. Така. І ось ця красуня. Продовжуємо разом з вами огляд городу квітника. Це город-квітник, не, не город. Це гібіскус, здається, вже деревовидний. З такою серединкою. І ось другий. В нього менші чомусь квіточки. Не знаю, чому, може такий сорт.
А це ось такі різновиди ехінацей мами, здається. Я не пам'ятаю точно, не буду стверджувати, що це саме ехінацеї, але здається, ось дивіться, які. Я таких ще не бачила. Вони дуже гарні, такі як маленькі сонечка. І ось ці. Ну, вони геть не як ромашки, звичайні якісь, ну, але з цього роду. Ну, краса, да. Гарненькі. Малина просто неймовірна, дуже родюча. Ми її сьогодні будемо обривати. І подивіться, скільки. М-м, смачна. Обсипається вже. Треба срочно її обірвати. Якщо ми її сьогодні не обірвемо, вона обсипеться на землю, просто жалко. Також мама моя геть зовсім майже не садить городину, але є і хороші. Ось хороші томатики. Ми їх сьогодні позриваємо і закатаю щось. Також це діляночка з гладіолусами. Мій гладіолус, мабуть, з маминих був, бо вона мені давала цибулинки. І це її теж такі о, квіти. Вона мені дала, бо каже, вже немає її де куди сажати. Щоб ви розуміли, оце все хризантеми, гладіолуси, ромашки далі йдуть. Тут ось три кабачка. Є вже молод... ну, вони вже давно були, але є ось наросли молоденькі, і ще буде багато. Сьогодні теж обірву. Ось. Бо через день вони попереростають. Жоржини різні. Ну, жоржини просто, мені здається, нереальної красоти. Я раніше не розуміла цих квітів. Я взагалі квітів раніше не була фанаткою. Ось такі от шарикові жоржини. Вони як зліплені з гіпса якогось, як намальовані з паперу. Да? Дивіться, які гарні. І ось тут основний ліс жоржин. Ой, вам не видно. Фокус, розфокус. Тут в основному, як вам сказати, це все жоржини, але сорти дуже-дуже різні. У нас мама тут, вона тримала ці всі клубні взимку в, в сараї там одному. Але миші з'їли всі підписи. Тобто на цибулинках були, на клейонках написано який сорт, і миші все з'їли. <laughs> Ті клейонки перегризли, перетрощили, і було невідомо вже де який сорт.
Ось. І мама так висадила. І зараз, каже, буде підписувати, якось помічати деякий сорт, щоб вже знати. Ну, це взагалі нереальні квіти гарні. Вони зараз дуже-дуже модні в композиціях. Які хочеш просто. Я взагалі люблю більше шарикові, да? Такі кругленькі жоржини. Розфокус іде повністю, бо багато маленьких деталей. Я вже мовчу про ось такі. Коли в мене було весілля, я шукала такі ось квіти, їх не було ніде. Так би я взяла в мами квітів. Не те, щоб економія, але цікаво, що ти сам їх виростив і використав собі на весілля, да? Це дуже гарні, теж білі шарикові жоржини. Це, здається, сорт Евелін. Вони не дешеві. Взагалі вони дуже дорогі в магазинах, в Флоріумі, там просто капець які ціни, агромаркет. І, а тут на базарі в нас <laughs> не хочуть там по тридцять гривень брати, розумієте? Ну купіть тоді в Флоріумі за триста-чотириста гривень клубень. Це дуже дорогі сорта. Особливо ось такі, якісь, знаєте, пастельні е, кольори, такі, знаєте, е, спокійні, білі, ну, бордові так само, вони всі дорогі. Але хто розуміє, той розуміє. Я рахую, що це дуже розкошно мати такі жоржини. І в порівнянні, ось подивіться, це, здається, мої з насіння. Я ж була така, думала, що я ось сама вирощу такі самі жоржини, але ні, не тут то було. Таких я не вирощу сама з насіння, хоча писала на упаковці такі шарикові, а в мене вийшли ось такі. Обман. Не вірте тим, хто пише на насіння, що це шарикові за вісім гривень пачка. Ну і ось закінчується у нас город. Тут теж жоржини. Ось такі. Мама теж стала прихильницею того, що саджати тільки шарикові, ось такі жоржинки.
Спішу.
А вечірочком ми вирішили сходити до озера, відпочити. Ваня, ти думав плавати, але не будеш, да?
Поки не вирішив.
Там пляж є такий сільський, навіть туалет є.
Ось, і там діти бультихаються, наколотили болото. А ми щось, я не планувала плавати, а Ваня взагалі не хоче. Таке гарне озеро тут у нас в селі. А ми тут трошки сипнули сімочок, насіння їм, качечкам. Поприпливали всі, їдять, шукають. Оцей самий голодний якийсь, бачите, сімечки. Він їх шукає, їсть. Вкусняшки. На завершення цього відео покажу, що ми привезли від батьків. Ми додому вже приїхали ввечері. Ось цю малину ми зірвали, тут літрів п'ять, мені здається, малинки. Я зроблю варення завтра з неї. Куплю цукор. Ось такі молодесенькі кабачки ми зібрали. Я думаю, що зірвати їх в такому стані, щоб не переросли. Такі ніжні, молоденькі. І ось наші томати в мами були. Хурма сорт. Ось такі. Що з них робити, ще не придумала. Завтра ще своїх нарвемо на ділянці і тоді вже подумаю, чи закатати їх, чи що. По два десятки яєць. У мене там є п'ять курочок, вони несуть яйця. Люблю літню пору, коли є ось такі свої продукти всі.